Вот такі вони. Я просто рідко їх продаю. Ми колись розробляли для одного клієнта. І не пам'ятаю, чи я перероблював, що вони стають на голий болтик 9. Чи вони стають на ту, ну, цей кольцо, на той ролик 9 на 13. Да, то там подивитись, чи воно стає на ролик, чи воно на голий болтик. Бо давно робив, не пам'ятаю. Матеріал нейлон, він довго знашується. Аби не сухий був, бо якщо після печаті він сухий, може тріснути. Це, ну я ці вроді пару днів назад печатав, мали би розмокнути. На всякий случай капну води всередину, щоб трохи влаги натягнули. Вони тоді стають такі більш резиновіші. Ну от, все. Якщо хочете, можете в себе там переміряти, чи 9 на 13 вам все добре підходить. Ну, в мене всього десь 2 чи 3 клієнта брало їх. Я, правда, не перепитував там, чи все добре, але мені не писали, що там щось не так.